Книга пророка Єзекіїля, розділ 22. Було до мене Господнє слово такого змісту. Чи хочеш ти, сину людський, судити інших, чи судитимеш місто крові? Відкрий же йому всі його гидоти і передай йому слова владики Господа. Горе місту, посеред якого проливається кров, бо надійшов його час розплати, адже воно робить собі ідолів і опоганюється ними. Ти, Єрусалимська дочко, провинилась за кров, яку ти проливала. Ти опоганилась створеними тобою ідолами і наблизила свій день, досягла часу своїх років розпусти. Тому я віддам тебе на знущання народів і на глузування всіх країн, як тих, що навколо тебе, так і тих, що далеко від тебе. Вони глузуватимуть над тобою, оскільки ти зганьбила своє ім'я численними заколотами. Адже можновладці Ізраїлю кожен у міру своєї влади посеред тебе проливали кров. У тебе зневажають батька і матір, поміж тобою кривдять приходця, у тебе пригноблюють сироту і вдову. Ти зневажаєш мої святині й опоганюєш мої суботи. Поміж тобою чимало наклепників, які ставлять за мету пролиття крові, а на твоїх горах їдять ідольські жертви та чинять посеред тебе розпусту. У тебе відкривають сором батька, злягаються з жінкою під час її місячних. Хтось припускається огидних справ з дружиною свого ближнього, інший опоганює розпустою свою невістку, а ще інший у тебе гвалтує свою сестру, дочку свого батька. У тебе беруть хабарі за пролиття крові, дають гроші за лихву та беруть відсотки, пригноблюючи свого ближнього, ти грабуєш його, а мене ти забула, говорить владика Господь. Я аж сплеснув своїми руками через твоє шахрайство, яке ти творила, та кровопролиття, яке має місце в твоєму середовищі. Чи витримає твоє серце і чи вистачить сил у твоїх руках у той час, коли я виступлю проти тебе? Адже я Господь, сказав і виконаю. Я розпорошу тебе серед народів і розкидаю тебе в різні країни, поки ти не позбудешся своєї нечистоти. В очах народів ти станеш жалюгідною, і тоді зрозумієш, що я Господь. І знову було до мене Господнє слово такого змісту. Сину людський, дім Ізраїлів став для мене жужелицею, всі вони мідь, цинк, залізо і олово в горнилі для срібла перетворились на жужелицю. Тому так говорить владика Господь. Оскільки ви всі стали жужеллю, то я зберу вас усіх посеред Єрусалима.
Так само, як вкидають усередину горнила срібло, мідь, залізо, олово і цинк і роздмухують під ним вогонь, аби розплавити, так я в своєму обуренні й моєму гніві покладу вас туди й розплавлю вас. Я згромаджу вас, полум'ям свого гніву дмухну на вас і розплавлю вас у горнилі. Як плавиться у горнилі срібло, так ви в ньому розплавитесь. Тоді пізнаєте, що це я, Господь, вилив на вас мій гнів. І було до мене Господнє слово такого змісту: Сину людський, скажи цьому краю, ти земля нечиста, через що й не зрошував тебе дощ у дні Господнього гніву. Пророки краю наче змовились, ричать, як леви, роздираючи здобич. Вони пожирають людей, відбирають майно й коштовності, намножуючи посеред себе вдів. Його священники спотворюють мій закон і оскверняють мою святиню. Вони перестали розрізняти між святим і звичайним, не роблять різниці між чистим і нечистим. Від моїх субот відвертають свої очі, так що я був серед них зневажений. Його можновладці в країні, наче вовки, що шматують здобич, проливаючи кров, вони нищать людське життя, аби лише поживитись. Що ж до його пророків, то вони все замазують глиною, адже їхні видіння порожні, а їхні провіщення оманливі. Вони говорять: так сказав владика Господь, хоч Господь нічого їм не говорив. Таким чином люди краю перетворились на здирників і грабіжників, пригноблюючи бідних і убогих і несправедливо кривдячи приходців. Шукав я серед них людину, котра відбудувала би стіну і стала переді мною в проломі щодо цього краю, аби я його не знищив, але такого я не знайшов. Тому я змушений вилити на них свій гнів, знищити їх у вогні мого обурення, повертаючи їхні злі вчинки на їхню ж голову, говорить владика Господь.